І до життя міста: без каналізації нема цивілізації. З відвідання нової очисної споруди у Ласпі віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул розпочав свій другий візит до Севастополя. Під час одноденної робочої поїздки урядовця супроводжувала і наша знімальна група.
Крим – одна з найкрасивіших перлин нашої країни. Звісно, що світле майбутнє півострову українські чиновники бачать тільки у розвитку його курортно-рекреаційного потенціалу. Саме тому наболіла проблема очистки стічних вод на Азово-Чорноморському узбережжі знайшла своє вирішення у відповідній урядовій програмі. Її першою ластівкою стане селище Ласпі, яке є улюбленим місцем відпочинку багатьох українців та іноземців. Сьогодні у цьому мальовничому куточку вже збудована перша черга очисної споруди, що на 100% має захистити прибережні води від забруднення.
Представляют собой современные очистные сооружения, построенные на современной элементной базе. Качество очистки стоков контролируется электроникой. На выходе с очистных сооружений вода, в общем-то, уже выходит практически совершенно чистая. Сооружение полное биологической очистки, то есть стоки, которые поступают на очистные сооружения, проходят сначала механическую очистку, то есть собирается мусор, грязь, затем поступает уже вот сюда, в этот блок, где происходит биологическая очистка, и затем вот сюда вот фильтровальную, где происходит уже окончательная фильтрация, то есть убирается мутность воды, и на выходе в море сбрасывается практически чистая вода.
За словами віце-прем'єра Олександра Вілкула, український уряд має подбати про те, щоб жоден грам неочищених стоків не потрапив до моря. Тому Ласпинська очисна споруда стане далеко не єдиним чистим подарунком для Криму.
В этом году будет введено еще ряд таких сооружений. Это район Артека, это район Андреевки, тоже Севастополь, район Керчи. В целом около 10 серьезных сооружений, очищающих акваторию Черного моря, сейчас находятся в процессе стройки. Вот первые уже сдаются в эксплуатацию.
Другим під пильне око віце-прем'єра попав міст у районі залізничного вокзалу Севастополя. З минулого року мешканці міста терпляче чекають на закінчення реконструкції цієї надважливої транспортної розв'язки, що поєднує центр та корабельну сторону. На початку березня віце-прем'єр вже відвідував це грандіозне будівництво. Зміни, що сталися тут майже за 2 місяці, викликають у Олександра Вілкула впевненість у тому, що об'єкт запрацює наповну напередодні свята перемоги.
Правительство поддерживает развитие транспортной инфраструктуры наших регионов, наших городов. Сегодня мы провели уже итоговое, я думаю, совещание на строительстве очень важного моста в городе Севастополь, через который ежедневно проезжают более 10 тысяч единиц автотранспорта. Он будет уже полностью закончен в первой декаде мая месяца. Это уже было последнее совещание.
Ключевой строитель — это Приднепровская железная дорога.
Після відвідання об'єкту, стратегічно важливого для організації транспортного руху у нашому місті, на Олександра Юрійовича чекала більш приємна місія. Віце-прем'єр заклав символічну капсулу у фундамент першого будинку нового шостого мікрорайону. Саме тут діятиме державна програма «Доступне житло» та молодіжне кредитування. І севастопольці, наприклад, зможуть придбати квартиру на 20% дешевше, ніж на ринку нерухомості. Усього ж у межах доступного мікрорайону планується збудувати 485 осель.
Мы будем полностью поддерживать строительство этого микрорайона и вообще развитие строительного сектора.
У нашому місті проблема забезпечення мешканців житлом надзвичайно актуальна через те, що багато військових, як діючих, так і пенсіонерів, чекають на омріяні квартири від держави. Відповідаючи на запитання про перспективи активізації будівництва житла для цієї категорії населення, Олександр Вілкул був надзвичайно лаконічним.
Очень серьезно занимается Павел Валентинович Лебедев, наш министр обороны. Кстати, ваш земляк, севастополец. И я уверен, что в этой программе будут серьезные продвижения вперед.
Війна закінчиться тільки тоді, коли буде похований останній солдат. Кінцевою точкою роботи віце-прем'єра на виїзді у нашому місті став меморіальний комплекс героїчним захисникам Севастополя 35-та берегова батарея. Для київської делегації тут була проведена спеціальна скорочена екскурсія експозиціями унікального історичного пам'ятника. Після чого хвилиною мовчання та квітами присутні віддали данину пам'яті та вдячності тим, хто віддав своє життя заради нашого мирного сьогодення.